Ти звик, що археологи постійно здувають пил із тисячолітніх кістяків та й самі виглядають як стародавня реліквія. Але сексапільна розкрадачка гробниць Лара Крофт з тобою не згодна. Вона вже встигла потурбувати руїни давньої цивілізації Тіуанако, побитися із царицею Атлантиди і відшукати міфічну Вальгалу. Але цього разу її занесло до Сибіру. Що забула Лара Крофт у засніжених російських лісах, тобі розкажуть розробники нової частини легендарного екшену Rise of the Tomb Raider.
У нашій новій грі Лара, тобто ви, шукатимете древнє слов'янське місто Китеж. За легендою, в ньому схована таємниця вічного життя. Та не тільки ви вірите у древні казки. По ваших слідах йдуть злочинці з організації Трініті. І вони прагнуть потрапити у місто раніше за вас любою ціною.
Розробники навчать тебе ховатися від ворогів по кущах, лазити по деревах і плавати. А от щоб іще й битися із злочинцями, тобі знадобиться бодай якась зброя.
Хоч на перший погляд ви тендітна дівчина, але битиметесь не гірше за Рембо. І якщо вам луку та пістолету стане замало, то із знайдених залізяк, мінералів та рослин ви зможете майструвати отруйні стріли, робити смертельні пастки та, якщо пощастить, коктейлі Молотова.
Та ігротворці запевняють, що головною загрозою для тебе стануть не відморозки, а мороз.
Фішка у тому, що головний ваш ворог у грі – це сама природа, сніжні бурі, що обмежуватимуть вам огляд, хащі, де можна заблукати і в яких повно диких звірів. І цього разу ми наділили їх крутим штучним інтелектом, тож стережіться.
Спеціально для Rise of the Tomb Raider хлопці із Crystal Dynamics створили крутий графічний двигун Foundation Engine. Він зможе показати навіть найдрібніші деталі, що з'являтимуться на одязі та обличчі розкрадачки, такі як кров чи шрами. А от показати росіянам, де ларки зимують, ти зможеш лише на початку наступного року, коли гра вийде на Xbox One. Rise of the Tomb Raider ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.